В Луганську на пам'ятнику Тарасу Шевченку окупанти встановили табличку із написом «Тарас Григорович Шевченко – російський поет». Про це у своєму телеграмі повідомив журналіст Денис Казанський. Як йдеться у повідомленні, ще задовго до повномасштабного вторгнення російська влада намагалася демонізувати Шевченка та висвітлити його у ворожому для себе образі. Однак, схоже, зараз риторика дещо змінилась. Бажання росіян приписати геніального кобзаря собі – ніщо інше, як агонія брехні, яку ворог примітивним чином намагається видати за бажане, каже мовознавиця і громадська діячка Ірина Фаріон.
Вони завжди українських велетів, коли заходили окуповувати наші території, використовували у своїх інтересах і робили наличками своєї діяльності. Тобто в часи совєтської власті вони робили з Шевченка атеїста і революціонера-демократа. Навіть досі на могильній плиті Тараса Шевченка написано ось цей абсурд, що він був революціонером-демократом. Це один контекст проблеми. Інший контекст проблеми – це мова сатани. Брехня – це мова сатани. Вони по-іншому не сприймають цей світ, як через свою викривлену оптику. І їм треба опустити тих людей, які є нашими символами і е, нашими ідеологемами основними. Бо Шевченко – це насправді реально перший поет-націоналіст і перший поет-державник, який дав дуже жорстку оцінку е, історичним подіям і дуже жорстку оцінку в контексті мовної свідомості. Саме він назвав Єкатерину Вторую і Петра Першого основними катами українців. Саме він зауважив на тому у своїй геніальній поемі «Сон», як українці стають перевертнями і зраджують свою мову і цвенькають московським язичієм. Тобто таким способом його неможливо применшити його роль. Можна лише абсолютно спотворити, почепивши ось таку табличку. І нарешті третє. Мені здається, що це є свідченням повної і абсолютної агонії. Бо якщо брехня набуває, власне, такого характеру, це означає, що імперія московська або її уламки летять у прірву, але нам треба просто успішно їх попхати. На превеликий жаль, українці до повномасштабного вторгнення і до дві тисячі чотирнадцятого року самі занепащували свою культуру, тому що у школі Шевченка зведено практично до віду, до абсолютного мінімуму, навіть вилучено із З Н О його грандіозну поезію «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні». Це вершина патріотичної лірики світового, світової сили. Тобто ця ліберастія, інакше я їх назвати не можу, яка прийшла до влади у нульових роках і, зокрема, після Майдану, мала за своє завдання абсолютно знейтралізувати націоналістичний чинник. А творчість Тараса Шевченка, вона наскрізь націоналістична. Вони додумалися навіть до того, що вилучили також і поему Гайдамаки, бо начебто в цій поемі Гайдамаки є жорстокі сцени, як Гонта вбиває своїх дітей-зрадників і, і правильно робить.
Тобто нам би треба було менше виставляти комусь претензії, а коли голосуємо на виборчих дільницях, відчувати відповідальність за те, яку ми ідеологію і які цінності несемо в державу. Даруйте, але навіть в ті дикі совєтські времена Тараса Шевченка у школі вивчали цілу чверть. Усю чверть вивчали Тараса Григоровича Шевченка. Запитайте тепер в пересічної людини, чи вона розуміє його грандіозну поему «Великий льох». А саме з «Великого льоху» треба вивчати творчість Шевченка. Саме усі його подражання треба мати за настільні свої тексти не лише дітям в школі, а батькам у хаті. Тобто, якщо ми самі всередині країни не виб'ємо з москалоти і кацапоти, не треба їх називати руснею чи орками, якщо ми не виб'ємо підґрунтя з москалоти і, і кацапоти всередині країни, Putin завжди е, матиме ментальне підґрунтя іти сюди і, так би мовити, визволяти манкуртів і яничар. А у нас тих манкуртів і яничар вистачає. І про це свідчить, зокрема, Балицький, Сальдо, якийсь Ковальов і, і якийсь там, скажімо, Деркач. І я вже мовчу про московський патріархат як ідеологічні підвідділи Служби безпеки України. Шевченко дуже негативно очоль... оцінював московських попів, розуміючи, що основна отрута іде в першу чергу через церкву. Тому він каже, молітись Богові одному, молітись правді на землі, а більш нікому не поклонітись. Це все попи й царі. Тобто він дає дуже точну оцінку, то все й попи й царі. Тобто від них ви маєте максимально дистанціюватися, тому що в часи Тараса Шевченка не було своєї церкви. Звідси такий спосіб оббрехати Тараса Шевченка, розбомбити його пам'ятник неможливо, бо це, здається, було би вже, ну, за межами, хоч взагалі саме існування Московської імперії за межами є сьогодні. А ось вони вирішують діяти у такий спосіб, розуміючи, що ті в Луганську, які проходять повз Шевченка, значною мірою публіка абсолютно зазомбована. Яка відповідь наша на це має бути? Відповідь має бути дуже агресивна і відповідь має бути наступальна. І в першу чергу через систему освіти. Тобто спадщину Тараса Шевченка треба вивчати не вибірково, а вона має бути, це системне, глибоке вивчення впродовж усього перебування дитини, а потім юнака чи юнки у школі. І обов'язково, це те, що зробила Гриневич, їй за такі речі треба судити, коли українську літературу вилучено із З Н О на певні технічні спеціальності, а тепер українську літературу вилучено взагалі, тому що існує інший тест в межах воєнної операції. Якщо ми забираємо українську літературу з вступу, то ми забираємо національний світогляд. І таким чином ми забираємо тоді творчість Шевченка, ну, щонайменше у вісімдесяти відсотків вступників, тому що технічних спеціальностей це точно більше, ніж, скажімо, філософи, гуманітарії, чи хто там ще складає українську літературу, а тепер її не складає ніхто. Уже наступний рік також ніхто її не буде складати. Звідси наша проблема. Тому дійсно з'явиться якийсь ідіот, який скаже, ну, Шевченко ж написав там «Сліпую» російською мовою, Шевченко ж написав Нікіта Гайдая російською мовою, ну, Шевченко ж писав свої двадцять повістей, до нас дійшло дев'ять російською мовою, то чому б його не назвати московським поетом, розумієте? Для того, щоб вибивати оці брехні несусвітні з-під ґрунтя, з-під ніг ворога, треба серйозно вивчати творчість Шевченка і не лише заходити в його спадщину. А в нас публіка дуже примітивна, нехай вони не ображаються на мене, бо якби не були примітивними, війни би не було. Тобто вони не розуміють творчості Шевченка. Для того, щоб Шевченка зрозуміти, треба прочитати про Шевченка. Тобто певна кількість годин має бути відведена на опанування праць про Тараса Шевченка, починаючи, скажімо, з Олександра Кониського, з його фундаментальної праці «Хроніка життя Шевченка Грушівського» і закінчуючи нещодавною фундаментальною працею покійного вже Івана Дзюби «Життя і творчість Шевченка». І, звісно, що читаючи художню інтерпретацію життя Шевченка від Гната Хоткевича, от буквально нещодавно вийшов його грандіозний роман, ну не нещодавно, а кілька років тому, Тарасик. Це, це і буде наша відповідь окупантові: знання про Тараса Шевченка, системні, послідовні, невідступні, глибокі і вимогливість до кожного щодо знань про спадщину Шевченка як поета-державника і націоналіста.